Братик, а що ти такий обіжений? Що, Надежда Анатоліївна тебе обідала, да? А ти вже якусь пакость зробив, точно? Сто процентів. Що ти зробив? Кажи, що зробив? Дивися в очі мені. Що зробив? Викопав яму під забором, да? Чи часник викопав назад? Кажи. А? Патрік, ти ж хороший хлопчик. Давай лапу, давай. О, так, все, ну, все. Так що, дружбан, я виконую зараз одне із твоїх поставлених бойових задач. Я думаю, до вечора я виконаю і ми зробимо тобі, поміняємо місце дислокації. Поняв? Дамо тобі там, я не знаю, там сотку якусь будеш копати вже, добре? Ну, Патрік, добре? Диви, який грамотний, да? <laughs> Патроха, ну кажи. Обідався, баба, мабуть, гарно тобі дала трендюлей трохи, да? Є? Чи що? Що ти плачеш тепер? Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Прибуло під, при, підкріплення.
Слава Україні та всім героям слава.
Так що, друзі, строїмо хату. Строїмо хату, ні, не для молодшого. Строїмо хату для нашого патрона. Прийшла сьогодні Надежда Анатоліївна, моя любима теща. І дала і мені, коротше, і патрону по перше число. І так як я вважаю, що, ну, хай там вважають, хто як хоче, я вважаю, що краща собака хай буде на цепку, чим буде в вольєрі. Ну, вольєр, ну що там, ну скільки ти можеш вольєр зробити? Там два на три, там, тих п'ять квадратів нещасних, треба вигуляти, де і, ну не знаю, собаки в вольєрі довго не живуть. От з ким я не спілкувався, собаки довго в вольєрі не живуть. А, і собаками треба займатися. Ну а так як є багато поставлених задач інших, то ми вирішили там лучше подовший цепок і зробити йому будку, ну і на ніч можна буде відпускати, якщо він буде все хорошо слухати, якщо не буде викопувати часник. Ну, часник він сьогодні, не знаю, Надежда Анатольовна, походу, назад закопала, так що погодка в нас шепче, осінь, пора е- осіння, садять часник, садять е- озиму цибулю, сіють моркву там і всяку різну штуку там на зиму. Ну, хто гектар, хто сотку, хто два рядочка, тобто немає різниці, кожна людина садить для себе те, що вона вважає за потрібним. Так що, друзі, ну а я зараз з Сергієм Сергійовичем Молодшим ми все розложилися, зараз йому дам узди правління. Своєму підписчику із Чикаго, правда, я цих речей не використовую, є у мене такий, е, ну не знаю, наборчик, він е, на, е, це електроінструмент, Мілвайке якийсь, він з Америки. У мене є блочок на сто десять вольт, от переходник, і оця штучка просто, яка на зарядці, вона тільки сто десять вольт, то що його втикнуть у двісті двадцять, вилізуть зразу очі. Ну, а так вже потім на дванадцять вольт. Тобто він мені його, його передав. Ну, в принципі, ми по старій привичці використовуємо старий наш шуруповерт Дніпро М. О, так що Ігорку хотів би просто подякувати і сказати, що я про нього не забув. Речі такі цікаві.
От, можна було б трошки сильніший акумулятор, але я питав, можливо, підберемо, або щоб були ще запасні. Е, таке там стульчика прикрутити, е, якісь меблі, було дуже приємно ними працювати, але я не все ж знімаю, що роблю. Так що, Ігорьок Щекаво, тобі велика подяка. На даний момент зараз із Сергієм Сергійовичем якраз клепаємо нашому патрону будку. От, думки, правда, ну як, думки зовсім інші. І, як там говориться, не дуже хочеться щось робити вдома, тому що е, думки е, про одне. Зранку встав, заїхав до мене один із моїх підписників, мій земляк Рома Пилипенко, якому ми купували автомобіль. Сангйонг залетів на хвилинку, завіз трошки там бика, ну, я маю на увазі гільзи, там ящики, будемо розфарбувати, будемо працювати далі. От, поговорили, куча-куча всяких проблем, куча при, ну, моментів. І дуже хлопці потребують і в їхньому підрозділі знову допомоги, але, на жаль, кажу, Ромчик, потерпіть, почекайте. І зараз ми е, допомагаємо сто одинадцятій бригаді Т Р О Луганська вона. От, є у нас такий Анатолій, бляха, Лихно чи Сахно, Лихно і з Березані він е, тримає А Б Ц е, ресторан, він дуже сильно допомагає хлопцям із чотирнадцятого року. Е, дуже багато в нього знайомих і друзів, і вже не витерпів, звернувся до мене і каже: Серега, треба хлопцям реально допомогти. Осінь, грязь, резини немає. Чотири машини вони зробили, великі машини, два мана і дві татри повноприводні вісім на вісім. Зробили на них пушки, получили, поставили і реально боронять нашу неньку Україну. Але проблема в тому, що нема резини. І прошу підтримати, долучитися, якщо є така можливість. Але ми знайшли також хвилинку, знайшли силу волі зробити собаці нашому будку, тому що він також дуже прагне перемоги. Ну, патрон реально він підтримує нашим дівчатам бойовий дух, тобто Вірухі Сергійові. А Віруха Сергійова співає українських пісень, а також їздить зі мною на ярмарки і також мотивує своїх однокласників, щоб допомагали Збройним силам України. Тобто це є цепочка від малого до великого. Так що, друзі, слава Україні! Героям слава! Працюємо і на даний момент зараз Інеска принесла каву. Зараз ми з Сергієм Сергійовичем, героям слава, хряпнемо по сто п'ятдесят, батько з сином хряпнемо за майбутню перемогу. І тут задачка номер вісім, Серега каже: батя, що ти таке ліпиш? Я кажу, ну як, ліплю, як там, курям ярмо. А, ну, курям ярмо – це вирази з дитинства, від, моїх, від моєї бабусі, з якою я жив, там, ну, багато різних таких моментів життєвих було, там, повітка, да, там, льох і ці всі моменти, ці всі слова такого напрямку, ну, і вони мені дуже приємні до душі. І Сергій каже, бляха-муха, ну, у нас от ми там строїмо бліндаж, от ми строїмо так, але в кожного є своя точка зору і своя думка. І думки, каже, різні, реально, від дебільної до супердебільної. Ну, і тут, каже, я теж зразу не поняв, ну, каже, я вже поняв, що це, е, тобі ж я підібрав доски так на, на бистру руку, е, це у нас воно вже дно склепане, от, е, обрізане для нашого патрона.
Це у нас передок буде, а це задок. Ну, немає значення, задок чи передок. І зараз я вам розкажу, як воно взагалі насправді буде. А ще хотів би сказати, сьогодні у нас, якщо все буде добре, якщо буду живий і здоровий, а я буду живий і здоровий, тому що я маю е, змогу і маю можливість, дякуючи молодшому, що він зробив з мене блогера. І я, дякуючи цій можливості, я використовую її по максимуму, стукаю, звертаюся до всіх небайдужих людей, які, можливо, ну, з кимось там не працюють. Зараз дуже багато людей працюють зі мною, допомагають мені, тому що бачать ту роботу, яку ми з вами разом робимо. Але ми знаходимо час і працюємо далі по господарству, ніхто його не відміняв. Свині є, таранчук є. І цей таранчук сьогодні, якщо буде все нормально, одну баночку я поставлю, або це буде лотерея, або зробимо, ну не знаю, там як воно правильно, є просто багато лотів. Зараз Сергій Сергійович мотнеться на нову почту, забере картину із Чернігова. І така цікава жінка з таким цікавим ім'ям. Ну, у мене всі цікаві підписники, тому що ім'я Йозефа реально для мене, я почув, для мене це було круто. Так що, пані Йозефа, вам величезний лайк від Шелудька. Е, свою думку по вашій картині я зніму і покажу. Вона дуже, їй дуже важлива моя думка. Так що, пані Йозефа, <laughs> Йозефа, клас, взагалі супер-пупер, фамілію не пам'ятаю, але вона два місяці вишивала картину, тому що безпосередньо дуже сильно хоче підтримати наших соколиків. І з пенсією, каже, дві тисячі сімсот, не дуже сильно розженешся, але вона тисячу шістсот гривень вклала в цю картину і відправила Шелудьку, тому що Шелудько, каже, він хоч і брехун, але щось трохи робить, і ми її виставимо або на аукціон, або розіграємо в лотерею. Ну, якось так, я вам покажу і так далі і тому подібне. Так що, Сережка, став на паузу, зараз п'ємо кофеї і потім знімаємо далі. Що, патрон, у тебе під, під, підтримка прийшла моральна, да? Ой, такий мій маленький хлопчик, Інеска жаліє, нема вірухи на тебе, то ти засумував трохи, да? А ями і кротів хто буде доставати? У мене робота така, я е, охороняю територію поставлену Шелудьківську, да? Патрик. Тепер я тобі відкриваю самий головний секрет. Тому що це ж дошка як ляда, да? От, е, ми ж сразу просто розчитали, ну я не то, що розчитав в голові, просто прикинув, хоч я й двоєчник, але в нас же ж криша буде двохскатна. Тепер диви, ми тут відставили п'ять сантиметрів з краю, для того, щоб можна було, щоб можна було там зацепитися, поняв? Е, тут так само, між ними, тут у нас іде шістдесят сантиметрів, тут я зараз намалюю отвір, але перед тим, так як ти вже спішиш, ми просто зараз зробимо отаку канітель. Це у нас буде.
Поняв, тому що я- ми з тобою як строїли, я побачив, що ти ось тут оставив і тут.
<laughs> Да.
Я зразу поняв, що
Ось давай.
Щоб кришу зробити.
Ну, у мене ж дід столяр був, щоб ти розумів. У мене дід Микола, царство йому небесне, воно ж, мабуть, генетично щось же то перейшло. І він у нас, у мене був цим. Так, а я тут правильно все? А, я не оттуда відмітив. Ось, все. Думаю, щось не то. Бо ще тут пилюємо. О.
Ну да, бо там.
Дід у мене, дід в селі, дід Журавель. І оця пісня останнім часом Надюшка співає. Кстати, сьогодні, завтра Надюшка виступає в Івано-Франківську, держимо за неї величезні кулачки. О, я думаю, що все буде добре. З тою піснею, яку вона співала в будинку культури, вона, яку я знімав і виставляв на відосіку в інтернеті, ну, в Ютубі, вона зайняла перше місце. Ну, це онлайн. Але вживу поїхала в Івано-Франківськ і не таке, не така то це е, ну, проста справа. Е, поїхати, наприклад, в Івано-Франківськ, це треба наняти баяніста, знайти жилье, проплатити дорогу, заплатити за конкурс. Так що, якщо хочете стати народним співаком, то теж не кожному, не кожній людині легко. Так само, як депутатом. Хочете стати депутатом, треба, щоб були бабки. Так що, друзі, ну а тепер що ми робимо? Ми, ну, не хочу, у мене є сто сімдесятий штіль, мені подарували бушний, але я ну, не хочу його брати, там цепочок поганий, я вже привик до своєї старенької хузварни. Зараз торцуємо ці речі. Так, ще ще переміряю на всякий случай, чи в мене тут все правильно. Мене ці цікавлять оці речі раз, дев'ятнадцять і п'ять. Америка голі баби. Так що все чинчинарем. А? Ріжемо? Так, це в нас виходить задниця. Це в нас передок, але попередку ми ще зараз кружок лупанемо. Ну, трошки накосячив, ну то я думаю, не є страшно. Так що повинні бути дві однакові, по ідеї. Опа, а щось у мене косяк получився. А що не дві однакові? Прийдеться перерізати. А? А, я ще не відрізав, не отторцював. А ні, отторцював. Ну, то вже таке. Трошки десь прогавив, зараз перекручу просто ту штуку. Я оставив на ту штуку, але не отторцював. Так що зараз отторцовуємо і просто, ось бачиш, лінія.
То я ж кажу, що
Ну, да. Але ж брусок, то треба було переставити сюди.
Поняв? Тобто брусок треба перед цього. Ну то таке. Там трошки не камільфо, але я думаю, що то не є страшно. Тут ми також підрівняємо щось трохи, досточки там тири-пири труляля. Але я думаю, що, як ти казав там, кожного своя мисля в голові і кожен думає по-своєму. Так що ми там перекрутимо, це в нас менше, тобто воно буде десь типу, щось за таким планом. От, і потім ми почнемо вже скручувати це всю, всю канітель. От, зараз переставлю ту планку, просто по цій отторцую і на п'ять сантиметрів перенесу в цього. Потім це діло прикручуємо, тут кидаємо усилительний брусок, всередину налупашу мінвати, по цьому залупашу О С Б, у мене там є. Так само сюди в задницю теж закидаємо мінеральну вату, отсюди кинемо О С Б. І боки, ну крім передка. Передка не буде, бо там буде круг і воно буде не дуже супер-пупер камільфо. Так що, ну так, рухаємося далі, зробимо будку, потім покажу. Ну, зараз косяк свій справляю. Так що все буде йоли-пали труляля. Все, ви погнали? Все. Так що, друзі, виправив по свою помилку, е, відторцували ми цю штучку, зробили, і в принципі все правильно. Якщо взяти, е, вони тепер дві штучки однакові, отако одна за одною, так як вони робилися, то все буде чин-чинарем. Так що що ми ще зробимо? Ми вже зробили, вірніше. Взяли е, відстань, виміряли, яка нам надо, е, який нам треба отвір. І е, тут прикрутили, зробили такий циркуль, як у школі, і намалювали патрону двері отакі. І зараз візьмемо лобзик і лобзиком це все діло зробимо, черконемо. Так що тепер відкручуємо. Ну і зараз покажу, як це все діло виглядає. Хтось скаже, що це дурня. Ну, а з другої сторони, як мені сьогодні там прочитав коментар, що не задовбуй людей, тому що хоч, хоч є пару-тройку каналів, на яких можна подивитися не про війну, і вони трохи відволікають. Тобто, ну, у нас, виходить, є канали, які відволікають. Ну, ми показуємо, як ми живемо, ми, наприклад, і показуємо, що люди роблять у нас, які, яких ми об'єднуємо в одну когорту. Так що, друзі, зараз отака у нас вийшла картинка. От така, не знаю, там видно чи ні. Ось округ. Ми зараз його вирізаємо лобзиком, ну потім покажу. Ну що, друзі, сам процес, <laughs> як пиляв, не показував. Ну, от така вийшла у нас. От такі двері у нас. Зараз трошечки укрепимо тут знизу, тому що коли ця собака потім залазить, воно може його обламати. Тобто зараз усиляємо, всередині ще кидаємо один брусочок якийсь, о, ну, щоб якось було так. Так що, друзі, ну от такий у нас виходить Відосик. От, далі буде. От, покажемо і розкажемо, що у нас і як у нас. Так, отака виходить у нас хата. Хе, щоб Філіп мог жити нормально там із патроном. От. Сюди ми такі напуски зробимо нижче, тобто зверху почнемо доски крутити. І сюди там, я думаю, що перекриє, щоб під низом не, не дуло. Ну, але краще було б сюди акаційові або дубові. Ну, у нас не було на даний момент. То прикрутили соснові, але я думаю, десь поставимо. От, для того, щоб це все діло було там не так дуло. Що ти, Філіп, ти вже міряєш, ну, кістку вже приніс. Так що тут наживили зараз і зараз прикручуємо оцю штучку. Тут ось наживили, воно одійшло. Потім викрутиться цей саморез. Зараз прижимаємо і прикручуємо оці штуки і зашиваємо боки. Ну, от така. Усилили трошечки. Все-таки поки сюди прикручувати нічого не буду, тому що сюди ще хочу поставити фанеру О С Б. Ну, тобто двойний пол. Сюди кину мінералку, щоб миші жили. От. І буде тоді нашому патрону тепло. Так само там і ззаду. Зараз вже закрутимо каркас, ще цього закриємо боки. І е, тоді вже почнемо зашивати зсередини. Ну, а потім вже до, приступимо до криші. Якщо нам дасть час і дадуть люди, тому що телефон дзвонить, реально не дає можливості нам працювати. Ну, я думаю, якщо що, то покажу в наступному відео, кому це буде просто цікаво. Собача будка в період, коли е, е, люди реально гинуть, а Шелудько тут херньою страдає. Ну, друзі, попросила те, що треба зробити, знайшов хвилинку, знайшов момент трохи і все-таки планував в цьому році під навіс зробити, є із чого, але реально не стоїть, е, стоять руки до цього всього діла. І бетонувати треба було, ну, є інші моменти. І багато людей просто стараються про це не думати. Якщо ну, ні з ким не спілкуватися із хлопців, то воно начебто тут тихо і спокійно. Так що, друзі, ну ми рухаємося, тому що рухатися треба по-любому, треба працювати. Так, молодший пішов, поїхав на нову пошту. Ну, а ми зараз зашиваємо бочки. Ну, потім покажу, як це буде діло, і на цьому, я думаю, буду завершувати, а вже потім готову роботу покажу. Назар! Іди скажи підписчикам, що ти казав на мене, бистро! Іди сюди! Так що, друзі, прийшов тут архітектор. Ми якраз закладаємо цю мінеральну вату. От. Та ще може сьогодні вспіємо і зробити. Щас тяп-ляп, тури-мури, шуля-ля, там останеться таке там, що там, вихлопну трубу, отліви, там батареї, да? Та, <laughs> каже, де батареї, да? Каже, де батареї, з якої сторони батарея буде? Кажу, лампочка буде посередині і все. І все, да. Так що знайшли стару, старий О С Б, Знайшли мінеральну вату, цілу пачку даже. І ще даже є там півтори пачки, може кому треба, можемо вместо подушки дати. І зараз будемо пробувати шиворот на виворот, пробувати вставляти цей листок фанери, тому що ми його вирізали метр тридцять, і тут не пам'ятаю, шістдесят п'ять, кажись, по ширині. І попробуємо зараз ставити під углом туди, щоб він пройшов сюди і щоб усе було чинчинарем. Ось така красота вийшла, да? Тобто з цієї сторони одна собака буде жити під, під углом, а з цієї сторони буде друга собака жити. Да? Назар, красиво буде? А? А ну получится засунуть листок чи ні? А? Опа. Ой, Америка голі баби. О. Ну почти нормально, но не дуже. Надо витягувати. А що витягувати, ще розкажу чи покажу. Вірніше, устраню, потім скажу. Приміряй. А чого ти одразу тікаєш? Ні, ну як, пол ми вже зашили. Ми ісправили ситуацію, був провіс, поставили бруски п'ятдесят для того, щоб зняти назад, прийшлося відкрутити передок. Зараз трошки Назар каже, поріг поганий в хаті, буде цеплятися собака. А я думаю, що нормально буде, да? Чи що? Зараз зашиваємо, утепляємо задок. Передок не знаю. Передок ще утепляти, мабуть, не будемо. І боки. І будемо зашивати кришу. Ну що, Назар? Така пойде будка. Ну як? Ну йому ж буде тепліше, правильно?
А криша тепла буде.
Ну чердак буде. З витяжкою, все як має бути. Вентиляція. Що, зараз зашиваємо стіни кусками, правда, воно, вони коротенькі, то ми їх зараз стоя будемо. От, я думаю, що пойдуть. О, а потім вже зашиємо верх. Кинемо щось наверх. Все буде тепло, буде така термобудка. Літом буде прохладно, зимою буде жарко. Це Назар другий етаж строїмо. Зараз що? Зараз лупашимо. Лупашимо. Зараз є в нас трохи ще один косяк, ну нічого, ми його зараз підправимо. О, закриваємо зараз потолок, кидаємо мінералку, зашиваємо кришу. Так що, друзі, така собачача буде будка. Ще сідає вже, мабуть, там батарея. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відосик. От, день коту під хвіст. Погода шепче, можна було б робити якусь другу роботу. Ну, але цю роботу теж треба зробити. Трохи відволіклися від ситуації, включили мозги. Е- ну, не на дуже, звісно, відволіклися, але зробили патрону нашому будку. Фактично вже зробили, тобто утеплили. Зараз утепляємо потолок, зашиваємо ще е, досками, кидаємо вітрову досточку. І потім у мене є там метал такий, ось як на свинарнику, там куски. І закриємо, і можливо ще уголки там у мене є, теж металічні беушні, позакриваємо угли, щоб не забивало. Та я потім вже останеться, що там покрасить, да і все. І хай собі живе наш патрон. Назар усім каже, всім миру, здоров'я і добра. Да? Всім пока-пока, друзі.